Дай Боже світлого і мирного дня суботнього. Йой, як швидко сонце сідає, як пізно встає. Наближаємося до зими. Треба дрова заготовляти, в кого нема. <clears throat> Сьогодні вчимося від старших. Тут такий файний приклад від Петра і його дружини. Свідчення тепер мали на файній вечірці у Кані Галилейській. І дружина розказувала, що Петро мій такий був нестерпний до навернення. Просто чим я зроблю якусь помилку невелику, то Петро одразу на мене такі-сякі слова, німецькі, як вона каже, слова, <laughs> критика, обзивати, там ще щось, осуд, і при інших так, ну, назовні виносить. Одним словом, нестерпний був чоловік, як виявляється, Петро. Але, слава Богу, коли зустрівся з Ісусом, коли почав над собою працювати, почав навертатися, то, каже, все перемінилося. І каже, ясне усвідомлення його переміни до неї дійшло, коли вона дзвонить Петрові, <laughs> бо попала в аварію у селі, попала в аварію, і то серйозно. Дзвонить Петрові, каже: «Петро, слухай, лиш тримайся якось там, не вбий мене, але я розбила машину у ДТП». Така, каже, пауза, Петро ніяк не реагує. Потім каже: «Ну, то добре, ну, та будемо ремонтувати, будемо щось ліпити з тої машини». Потім так само вона каже: «Петре, але є ще один нюанс». «Який?» «Та серед дороги лежить корова, я корову збила». <laughs> І каже, думаю, все, кінець мені, кінець, все, прощавай це життя. А Петро таке паузу: «Та нічого, та будемо якось розбиратися з тою коровою». Ну, в тому сенсі, що там чи будемо компенсовувати якось тим власникам або що. І вона каже, її так це вразило. І що, і це все? І жодних слів, жодного крику, жодних там німецьких матюків. Ні, <laughs> ні, жодних. Чому? Бо Петра почав формувати Ісус. Петра почав змінювати Ісус. І коли Він нас змінює, коли Дух Святий просто перемінює тебе із свині у людину, із людини, яка займається свинством, у людини, яка робить вчинки Сина Божого, ну то це неможливо заховати, це помітно. Це помітно, і воно такий справді гарний показник. Ти Божий чи ти не Божий? Ти просто всяка така людина собі, яка живе собі своїм Богом, чи ти насправді Син Божий, який йому підпорядковується і його слухає. Ним ведений, ним перемінений і ним ведений. То це гарний показник. Тому <clears throat> спробуйте собі зараз змоделювати ситуацію. Ваша дочка, ваш син, ваша улюблена дружина, ваш улюблений чоловік збиває на вашій машині, на яку ви так довго збирали, корову. Як ви будете реагувати?
І це може бути підказкою, в якому стані зараз ваше серце. Угу. В якому стані зараз ваша душа. В якому стані є, ну, буквально робота Бога із вами. Робота Господа із переміною вашого мислення, вашої душі. Ну, і воно покаже вам, як далі рухатися треба. Будьте благословенні. Їдьте на машині, бережіть корів, але бережіть одні одних, перемінюючися у Христі Ісусі. Майтеся файно, мир вам!